Розглянемо принципи тестування. Значить, що в нас перше? Дефекти кластеризуються. Тобто, особливо в критичному функціоналі, наприклад, як я тестувала оплати, якщо ми знаходимо один дефект, там неправильно сума рахується, потім другий дефект, що там неправильно discount рахується, то може так бути, що у критичному такому функціоналі багато-багато дефектів. А може бути якийсь е, функціонал такий е, простіший, і там нормально. Чому вони можуть кластеризуватися? Може, е, писав цей функціонал розробник, у якого менше досвіду, або раніше не працював в цій сфері, е, або просто складний функціонал. Значить, тести застарівають. Раніше цей принцип називався принципом парадоксом пестицидів. Чому він називався пестициди? Тому що коли рослини поливаються одними і тими ж хімікатами, то хвороби пристосовуються і ці хімікати перестають, пестициди, діяти на хвороби. А так і в тест-кейсах нам постійно потрібно оновлювати документацію, тест-кейси, чек-лісти, щоб, бо ми, якщо не будемо оновлювати, то вони поступово будуть всі зелені, всі показувати, що все пройдено, але е, це не так. Так? Тобто з'являються нові фічі на проєкті, і нам постійно треба оновлювати документацію. Значить, тестування нам показує присутність дефектів, а не їх відсутність. Ну, тут зрозуміло, так, що ми не можемо гарантувати, що там нічого нема, ми можемо заводити баг-репорт на те, що знайшли. Так, до цього повернемося ще. Також цей в нас принцип, що раннє тестування економить гроші. Це мається на увазі, якщо ми будемо виявляти на ранніх стадіях, ще на етапі документації, то можна виправити лише документацію, чи на етапі ще обговорення, навіть перед створенням документації, коли просто ще обговорюють якусь фічу на якомусь мітингу, ми можемо виправити, щось обсудити, попередити цей баг. Тестування залежить від контексту, тобто ми тестуємо в першу чергу і дуже більше уваги приділяємо безпеці у тестуванні банківських продуктів, ми більше приділяємо уваги якомусь перформансу у тестуванні стрімінгових платформ. Так, безпеці також приділяємо в онлайн-магазинах, там, де є оплати, щоб шифрувалися карточки.
Повне тестування неможливо. Це дуже схоже на те, що тести показують наявність дефектів, а не їх відсутність. І про те, що відсутність багів – це ілюзія, так би мовити. Що тут мається на увазі? Що навіть коли ми повністю протестували продукт, випускаємо його на ринок, ми не можемо гарантувати, що користувачі сприймуть його, полюблять його, будуть платити гроші. Ми не знаємо, це тільки нам покаже ринок, час та користувачі, як вони будуть реагувати на продукт.